2022 рік виявився вкрай непростим для міграційної служби Львівської області. Навантаження на підрозділи збільшилося майже вдвічі, передусім щодо оформлення документів для виїзду за кордон. Серед нових викликів – відновлення втрачених документів для внутрішньо переміщених осіб. Підсумували 2022 та ділилися планами на 2023 на сьогоднішньому брифінгу.
На Львівщині у штатному режимі працює 29 підрозділів міграційної служби. Найбільше навантаження в 2022 році було на ті, що близькі до кордону.
З початком прямого вторгнення Російської Федерації в Україну кількість наданих послуг, що стосується подачі документів для отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон, збільшилась орієнтовно на 95% в співвідношенні з 2021 роком.
Мовою цифр це означатиме майже 137 тисяч закордонних паспортів у 2021 році та приблизно 266 тисяч у 2022. Документи можна подати незалежно від місця реєстрації, навіть за межами країни.